Ми йдемо через століття. Почали з такого, що робили маленькі, більше, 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 краще, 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 краще. І нарешті навчились з каменю будувати. В таких печерах жили. Всі, бачиш, ще не вміли вогнище розпалювати. Так, далі вони почали собі будувати вже, бачиш, такі будиночки. Перші будиночки, бачиш, навіть були з е, хутра тварин. Бачиш, дивись, в нього стріла. А дивись, вон є вхід, навіть можна подивитись.
Там та вогнище є, бачиш? А бачиш, зверху вон є дірочка, щоб туди виходив, напевно, весь е, дим.
Вони вже собі інші будинки, бачиш, навіть вже дерева є. А потім вони поступово навчились взагалі от такі будинки великі робити вже. Бачиш, будувати їх рівні, гарні, там, де вистачало багато. І бачиш, вже тваринок завели таких свійських.
І кулочка.
Угу. А всередині, бачиш, як люди жили, прямо на підлозі все. Вон дивись, бачиш, такі з, з дерева зроблене ліжечко. Уявляєш, ми би так зараз жили.
Так, потім вони вже стали ще краще жити. Так, і щось варить, напевно, вечерю готує. Бачиш, тут вони ще краще стали жити. З кожним разом еволюція йде, йде. Бачиш, тут от вони вже навіть будують, мають такі молоти.
А потім,
Бачиш, тут ще краще кує залізо.
а потім, мам.
Вдягнені, бачиш, які коники, як вдягнені, ще більше всього. Ой, а тут, напевно, щось згоріло в людей. Ой-ой-ой. Тут вони відбудовують нове вже такий з дерева вони такий роблять будиночок, ще краще. А тут ще більше, бачиш, будиночки вони навчились.
Дальше дивись.
І нарешті вони навчились робити цілі, цілі такі фортеці з каменю. Бачиш, як будують? Більше в рази за людину. сімдесят тисяч до нашої ери, це двадцять одна тисяча до нашої ери, це шість тисяч вісімсот до нашої ери, це п'ять тисяч триста до нашої ери, це три тисячі п'ятсот до нашої ери, та ні, немає вже.
А вона ще є?
Це тисяча дев'ятсот до нашої ери, це сімсот до нашої ери.
А вона є, мама?
Ні, це давно було дуже. Це двісті п'ятдесят до нашої ери. Бачиш, люди татуїровки навчились робити. Це сто шістдесят.
Мам, чого?
Наша ера вже, бачиш це?
Мам, чого їх вже Нема.
Це вісімсот нашої ери.
Вже нема.
Чого їх вже нема? Тому що це було дуже-дуже давно. Це тисяча нашої ери. Бачиш, як люди виглядали в тисячному році. Це тисяча триста. А це ми зараз. Важкі меч було? Ні, не важкі.
Та ні, це важко.
Ого, які довгі.
Ого, Єва, який важкий щит.
Ти знаєш, що в нього з іншого боку, дивись?
Такий захисний шип.
Ого, уявляєш, він тебе повністю захищає, так? Ану, присядь за ним.